Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в Тересе Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів плойок та вирівнювачів я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні бічвеїв. Рівно накручуємо, накручене вирівнюємо. Мій життєвий девіз тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх як і плойок, тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красенні. Окреме місце тут займають фене та. Фене браші, і я задумалась, що це була б класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати. Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, Ось це тріо. Я рекомендую усім. Нашу мілі бетхет, Жаннек, Танглтізер та Сабель. Також тут можна придбати. Останні між іншим український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений к'єндей. А цей масажер я назвала домашній антистрі. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Store. У них величезний асортимент і дія гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них. Вона хотіла будь-яку кім, але українського виробництва. Тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці Перед на замітку цю боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене це ви виріс, ну просто розрив. Не мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від X XS до XXS. Мої ручки хотіли всі 11 відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, савий. За оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця, і, як і попередні він дуже добре тягнеться. Я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застівається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з поміж усіх образів. Якщо ви як і я шукала найтрендовіший відтінок цього сезону, Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що дівчата це ван лав. Цей відтінок. одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського бренду на Store чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже 9 місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизни, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій гідреді візьмі з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Акаунт під іменем крапка питає в мене на що так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, навіть мовою тіла. Я передаю все, що. Відчуваю навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. руками. Я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим бути різними це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може це містер зрозуміти, що в 24-му році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних інтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно брю з акне, а проблемні ділянки. У мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосіон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до 28 січня саме на сайті Mary Fresh на них є знижка мінус 15%. 200 доларів за ugc відео. Або скільки в Україні коштує такого виду контент? Почнемо з того, що ж формується прайс на UGC. Перше і найважливіше, це, звісно, скіл креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає 3 години, і це не враховуючи похід на нову пошту. І як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає. А значне її використання йде саме для зйому. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину. А вибір кадрів і монтаж зайняв 3 години. Тобто, у мене пішло орієнтовно 7 годин, щоб внятися. Цей прекрасний личок від Lava Studio це без перебільшень найкращі палацу, які у мене є. Вони суперзручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер к'ют і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у креейтора, тим і вища вартість. Так як ринок ЮДЖІ в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить 450 гривень за дуже адекватні відео. Але як на мене, це знецінення свого часу і. Роботи, а максимальна вартість, яку я чула, це 200 доларів за відео. А скільки на вашу думку має коштувати одне ugc відео? Першен тренди 2024. Зберігай відео і втілюй перше, тому що скоро вони заповнять усі соцмережі. Тренд номер один закохає усіх і це мережево. А задав його бренд Dolce Gabbana весняно-літньої колекції. Погодьтеся, дуже ход. Якщо ви знаєте, де знайти такі речі у українських брендів, обов'язково їх відмітьте. Наступний тренд це Office Siren. Це стиль Рейчел Грін, коли вона працювала в Роль Флорина, але в прозорих окулярах. До речі, макіяж в такому стилі зараз просто розриває TikTok, тому поспішіть зняти таке відео. Тренд набір я з нами завжди. Як на мене, це вайб розкоші, тому я замовила собі. Сатиновий костюм, в якому можна ходити вдома і на вихід. Залишаю вам посилання на цю красу. Як би не було дивно, але леопардовий принт і камбек. Дівчата не знаю, але моя внутрішня левиця цьому дуже радіє. і Я планую замовити собі брюки і слінгбеки. Наступна зупинка це тренд на бургунді. У багатьох європейських блогерів я помітила акценти саме на цьому кольорі. Тому кажемо папа, червоному, і переходимо до бордового. Обов'язково напишіть, який тренд вам сподобався, а який взагалі не ваше. І якщо такий формат відео вам подобається, напишіть про це, зроблю другу частину. Не забудьте підписатися і чекаю вас у Своєму інстаграм усіх усіхцям. Не знаю, як ви, а я такого холоду не очікувала. І Зараз я вам доведу, що навіть мінус 15 можна виглядати стильно на вулиці. Нарешті мені приїхав костюм, який заполонив весь європейський Пінтерес. Він з натурального флісу, який не лише стильний, а й дуже теплий. Додаю в'язану шапку в тон, бо тримати голову в холоді, а ноги в теплі зараз не актуально. Погодьтесь, молочний відтінок це завжди плюс 100 до настрою, і багато його не буває, тому утепляє з далі курткою у ідентичному кольорі. Вона розрахована до мінус але сподіваюся, таких морозів у нас не буде. Оясіде в комплект. І тому легко можна робити акцент на талії. До речі, капюшон в таку погоду теж лишнім не буде. Додаю легкий аромат та акцент на червону сумку. Таке кольорове поєднання додає святковий менжик в повсякдення. Тому закликаю вас не боятися молочного взимку. Він розкішно виглядає, і всі погляди на вулиці точно будуть ваші. Дівчата і хлопці, весь образ на відео від українського бренду X Store. У них представлені жіночі чоловічі лінійки, тому можна скласти капелу. Зберігайте ідею образу і обов'язково пишіть в коментарях, як він вам і чекає вас у Виємо інстаграм усіх цьому. Якщо на вас тональний крем гає ось так, або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який уже встиг закріпитися в б'юті трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від І Це медовий гель, мікроексфоліант від циркадія. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Якщо на вас тональний крем гає ось так, або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який уже встиг закріпитися в б'юті трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру І Це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже Ономний у використанні. Ще одна знахідка для шкіри з акне – це освіжаючий міст. Він усуває жирний блиск, відразу відчутно зволожує шкіру та сприяє лікуванню акне. І засіб, який займає першу сходинку в моїх улюблених, крем-лосьон для відновлення шкіри. Дівчата, кому більше 25, п'яти, придивіться до нього, тому що він сприяє омолодженню шкіри і попереджає прояви вікових змін та появу зморшок. Чим я сама себе бішу, або мої редфлекс, я тотальна терпіла в роботі. Рік тому я займалась контент-зйомками і віддавала замовникам контенту втричі більше, ніж мені заплатили. Я могла більше 12 годин сидіти за комп'ютером і обробляти фотографії. І насправді це мене безмежно бісить в собі, тому що по своїй натурі я не терпляча. Тому мені важко стерпіти, коли хтось робить щось повільно і в розмові я хочу дойти до суті завжди швидше. І така моя холерична натура тягне за собою те, що я створюю біля себе хаос, і це безмежно бісить мого хлопця, тому що часто я не кладу речі на свої мі... Місця, а робота, як ви розумієте, у мене творча і речей цих дуже багато. До речі, обновила свій гардероб і теплою зимовою курткою від Fable Brand. Обов'язково збережіть їх, у них лише топові моделі жіночого одягу. Мій наступний редфлег це те, що я дуже емоційна людина і на моєму обличчі завжди все написано. Тому в конфліктних ситуаціях у мене йдуть просто іскри з очей. Я терпіти не можу будь-які часові обмеження. Якщо у мене запланована зустріч з друзями на 6 годину, то я 100% запізнюсь. Інколи в роботі виникають дедлайни до конкретної години, і я майже точно. Не впишусь в них, тому що мені потрібен простір. Якщо впізнала себе в якомусь пунктів, чекаю вас в коментарях. Секрети краси професійних моделей: вмивання мінеральною водою, а не водою з-під крану. Я використовую негазовану воду, вона краще очищує обличчя після неї шкіра не така чутлива. Це допомагає зменшити кількість висипів і робить шкіру більш підтягнутою. Тримаю обличчя в воді приблизно 10 секунд і роблю таку процедуру двічі на тиждень. Дуже важливо наносити сонцезахист кожного дня, тому що ніхто не хоче постаріти раніше, чим їм суджено. я зазвичай наношу і на обличчя, і на зону декольте. Ще один важливий крок, який я підглянула в Beauty Secrets, це, звісно, догляд за тілом. Я не глянула багато схвальних відгуків, тому зупинилася на лінійці для тіла від Q&A. Замість гелю для душу я використовую вітамінізовану олію. Вона мені більше подобається, тому що вона значно краще зволожує і заспокоює шкіру. Процедура, про яку не забувають усі топові моделі, це звісно скрабування тіла. Дівчата ми з вами нічим не гірші, тому нагадую вам регулярно використовувати скраб. А цей містить суміш молочної та гліколової кислоти. І після нього шкіра просто оксамитова. Що що а про зволоження шкіри я ніколи не забуваю? Тому кожен вечір наношу лосьон для тіла з керамідами. Без обтяжень зволожує шкіру і, до речі, зміцнює її захисний бар'єр. А в цьому ж є секрет молодості дівчат? Діліться своїми б'юті секретами в коментарях та зберігайте посилання на ексклюзивного дистриб'ютора бренду Q&A. Що я замовила на тисячу гривень в сінцей, і давайте оцінимо разом усі вісім товарів. Цю коробочку я чекала найбільше і ставлю її 100 з 10. І, Звісно, це супермила чашка за 149 гривень. Зберігайте класні ідеї для фото, які можна втілити з цією чашкою. Поки чекала цю посилку, то вже забула, що замовила. Скажіть, що я не одна така. Звісно, я не втрималась від цієї декоративної миски оленем за 129 гривень. Хлопець сказав, що вона нам не потрібна, але, дівчата, повірте, вона нам дуже потрібна і ставлю я їй 10 з 10. Класним рішенням було взяти відразу дві таких декоративних мис ця, що більше коштує 169 гривень. Я покажу вам їх у співвідношенні. Я сподіваюся, за такий фінти способом ви поставите мені як мінімум лайк. А мене така тема брати все по два. Тому як ви зрозуміли, це буде комплект до першої чашки, і коштує вона також 149 гривень і їх 10 з 10. А ви, до речі, вже купили подарунки до новорічних свят. Як варіант, це замовити сет оригінальних трендових парфюмів на розпив, щоб познайомитися з ними і обрати саме той. А з підбором і швидкою доставкою мені допомагає лише одна відповідальна людина. Раджу зберегти мого байера, тому що в неї є. Часто вигідні пропозиції на техніку Dyson, годинники, трендовий одяг, взуття та аксесуари. І переходимо далі до анпакінгу. У цій великій коробці керамічна тарілка обійшлася вона 169 гривень і Ставлю їй також 10 з 10. І остання у цій посилці це ось такі наволочки за 169 гривень. Я їх дуже чекала, але трішки засмутила через їх відтінок, тому що на сайті вказаний кремовий. а насправді він білий, тому їм 8 з 10. па Папа, до нових анпакінгів. Такого від українського бренду я просто не очікувала. Боді бренд випустив лінійку для тих, хто справді цінує якість. Ці речі ви точно не побачите на кожній, тому що вони з колекції преміум. Тож давайте зберемося разом і подивимося, чим же вони так відрізняються від звичайних. Перший образ це мастхем на зиму, теплий спортивний костюм. Він є у двох кольорах: білий і чорний, але я обрала останній. Дівчата, ну якість відчувається відразу, починаючи з фурнітури і закінчуючи тканиною. До речі, на мені розмір S, але костюм іде від S до L. Між іншим на цією колекцією бренд. Працював більше п'яти місяців, щоб довести її до ідеалу. Оцінюйте перший образ в коментарях, і ми переходимо до другого, менш спортивного. І як ви зрозуміли, він теж з преміум колекції. До речі, ви звернули увагу на пакування, мені воно дуже сподобалось. І починаємо образ з боді, який сідає як друга шкіра. Його шви імітують форму корсета, тому він виглядає дуже витанчено та естетично. Ця колекція з преміальної тканини, яку використовують світові бренди. І переходимо до елементу, який я чекала найбільше: це шкіряна преміум спідниця. Вона доступна у двох довжин. На хміні та міді, але я обрала трендовий другий варіант. Погодьтесь, у неї ідеально продуманий крій, а цей розріз – Ну просто вау наживо відразу видно, що над цими позиціями працювали справжні професіонали. Тому я ставлю боті бренд 100 з 10. А ще... що якщо застилізувати найтрендовішу дублянку цього сезону? На вулиці випав перший сніг і настрій автоматично став. <плес> Тому за основу образу обираю білу трикотажну сукню, бо я кажуть експерти, білий притягує гроші, хоч грошову енергію я поки не відчуваю, але максимально приємна тканина сукні відчувається відразу. Дівчата підсилюють ці потоки як можуть, додаю усі свої золоті прикраси і навіть золоті парфуми. Ви скажете, я на ти що зовсім крейзі? Де твої колготи? А я вам скажу, все окей. На вулиці я їх обов'язково одягну ще й з начисом, але вони просто заховалися від мене, поки я знімала це відео. Скажіть, що я не одна така. Ну і власне, от вона красуня в шоколадному кольорі. Ну, хіба вона не вав? як на мене, ця дублянка просто із і ще сіла ідеально. В середині, як у хутро вівці, тому вона ще й дуже приємна. І я сподіваюся, ви оцінили, наскільки в тон підібрана сумка. Залишаю посилання, звідки усі ці речі, і в такому образі ну точно потрібно зробити фотосесію. Тому я пішла шукати фотографа, а ви поки напишіть в коментарях, як вам образ. Усіх цілую в носики, не забудьте підписатись. Робимо об'ємну окладку всього за 10 хвилин. І якраз підрахуємо, скільки ж обійдеться вона в домашніх умовах. Дівчата, зберігайте відразу перший секрет, якщо ви хочете. Гриву використовуйте шампунь для об'єму. На моєму пористому нефарбованому волосі він працює ідеально. Використовую кондиціонер з цієї ж серії. Він не обтяжує волосся і має у складі фіксатор. І це просто найкраще компо-евер, яке є для об'єму. Далі я на 90% підсушую волосся. Просто найсекретніший засіб, який я раджу вам зберегти, це текстуруючий спрей. Жодна моя укладка не обходиться без нього і за свої гроші це просто топовий засіб. Я робитиму укладку на Dyson, але точно такий же ефект у мене виходить від колосної плойки. Закріплюю кожен локон на бігоділи і середнього розміру. чекаю декілька хвилин, щоб волосся прохололо, знімаю бігоді і прочісую корінь. І щоб локо не трималось весь день. Я фіксую їх лаком. Він зовсім не жорсткий, і робить волосся більш доглянутим і блискучим. Замовляла я засоби у чолоком'ю. Збережіть собі їх, тому що там представлено багато класних брендів. А вартість усіх продуктів я залишу під відео.